З 1 червня тариф на електроенергію зріс майже на 64%. Тепер економія українцям потрібна не лише аби зберегти енергосистему на тлі масованих атак, а й щоб зменшити витрати. Раніше комунальні за електроенергію обходились родині Євгенії з 4 осіб у 900 гривень. Проте очікує, що наступна платіжка прийде з набагато більшою сумою.
Це суттєво вплине на бюджет нашої родини, тому що доведеться більшу частину якби сімейного загального бюджету виділяти саме на оплачування світла.
Дівчина ділиться, з родиною заощаджували світло ще задовго до подорожчання. Проте зараз додали ще кілька правил, аби рахунки не били по кишені.
Зараз ми собі придумали декілька таких міні-лайфхаків. Ми будемо вимикати бойлер, коли ми ним не користуємося, комп'ютер з розетки і, можливо, трошечки якось машинку завантажувати більше речей, щоб там двічі-тричі не ставити на прання.
Перед тим, як дізнатись інші лайфхаки з економії світла, ми пропонуємо подивитись, наскільки витратні електроприлади. Найбільше світла споживає електроплита – 3,5 кВт за годину. На другому місці фен, електрочайник та праска – 2,2 кВт. Пилосос та бойлер використовують по 2 кВт кожен. Посудомийна машина та мікрохвильовка – близько 1 кВт за годину. Електрообігрівач та пральна машина займають останнє місце в списку найбільш витратних електроприладів – 0,7 кВт за годину. Холодильник споживає до 20% від загальної кількості використаної електроенергії, тож його варто розмістити подалі від плити та сонячних променів. А також туди не варто ставити гарячу їжу та регулярно розморожувати. На поверхні заощадження – заміна звичайних ламп розжарювання на енергозберігаючі. Щоб зекономити світло з бойлером, вибирайте водонагрівач відповідного літражу на сім'ю та невеликої потужності. Заряджати телефон можна від павербанку, а підживлювати його вночі, коли електроенергія майже вдвічі дешевша. Чистити вапняний наліт треба всюди, де він утворюється – електрочайник, бойлер, пральна машина. Немає наліту – менше споживання. Купуючи нові прилади, звертайте увагу на маркування енергоефективності.
Коли покупаєте холодильник, ноутбук, коли покупаєте мікрохвильову піч, а на ній є спеціальна наклейка і написано, який це рівень енергоефективності. Там А, Б, С і так далі. От тут ви можете подивитися і, купуючи техніку, відразу для себе зрозуміти, що ось це енергоефективна техніка.
Окрім економії для власного гаманця, відповідального споживання потребує і енергосистема після масованих обстрілів росіян.
Якщо будуть люди переносити те, що можливо перенести на ніч, да, після 0 годин, це буде дуже добре. Прати, наприклад, да, там, в вечірній час, коли найбільше навантаження, ну, Було б добре, якби це приносилось з таймером відкладеного старту на ніч. А ще й якщо двотарифний лічильник стоїть, так це ще й вдвічі дешевше.
Найголовніше правило – не вмикайте одночасно декілька потужних електроприладів. Якщо можливо, користуйтеся по черзі. І, як закликають енергетики, обмежте наразі використання кондиціонерів. Анастасія Васько, Борис Єфімов, Дніпро TV.